Я періодично буду робити невеличкі організаційні е, оголошення. Друзі, я перепрошую, може, десь за рівень організації заходу, тому що ми ніколи не мали такої практики. Тут немає досвідчених там мега організаторів мітингів, тому вибачайте в деяких моментах. У нас є проблема з... Ми хочемо організувати телемости з усіма містами, де відбуваються майдани. До нас звернулися журналісти, які на громадських засадах самі між собою сконтактувалися, зробили площадку в інтернеті. Ми вже транслюємо туди те, що відбувається на нашому майдані. Тобто люди в, в Україні, хто знає, хто має цей лінк, зможуть це побачити. Хотілося б, щоб ми ще згодом могли побачити через проектор, що відбувається в інших містах, що відбувається в Києві. Ви знаєте, в Києві сьогодні величезна кількість заходів. На першу годину починається головний такий мітинг, на який ми покладаємо багато надії, тому що прийде багато, багато людей. Трошки згодом я зачитаю вимоги, які сьогодні зранку були поширені людьми, які на Майдані вийшли в перший день. Вийшли не за покликом політиків, вийшли тому, що вони були справді обурені.